Так і виїжджаємо.
Таку смугу перешкод доводиться долати батькам, які наважилися гуляти зі своїми малюками. Пан Петро не зі слабодухих, проривається нечищеними тротуарами.
Нічого не прогорнуто. З коляскою тяжко проїхати. Тротуари забиті, все забите. Я навіть не знаю, куди ці служби дивляться, як це другий день і нічого не прогорнуто вже. Просто тяжко, дуже тяжко.
Ходити тротуарами в Коломиї майже нереально. З одного боку вулиць усе заметено снігом, з іншого – суцільна ожеледа. Лише ось такими вузенькими стежинами сьогодні можна пройти тротуарами міста Коломиї.
В дуже поганому стані, надзвичайно поганому. Ніде пісочку немає, нічого абсолютно. Ну. Служба наша не готова. День зими і ми впали. Колись було краще, посипало, а зараз немає нічого.
Як ото? Нічого не підсипано, дороги не прибрані, нічого, у ратуші всі сидять і гріються, правда? А ми, інваліди, ходимо по цих дорогах.
Трапляються тротуари, завалені деревами та гіллям. Їх забирають з проходів та проїздів надзвичайники. Щоправда, трапляються і прочищені тротуари. Це так дбають про коломиян працівники деяких навчальних закладів, підприємці та комунальники.
Ми з 9-ї школи ліцей. Ми хочемо було чисто для дітей.
То ви самі так вирішили?
Гарненько так. Ну, так, це наш завгосп. Ігор Васильович хоче, щоб ми було чистенько всюди, щоб Коломия блистала.
З дорогами ситуація теж непроста. За добу випала ледь не місячна норма снігу, тому водіям доводиться сподіватися на небайдужих. Щоправда, проїхати далеко вдається не всім. Водії одностайні, їздити такими дорогами вкрай важко. Дехто нарікає на владу, дехто на погоду.
Порядку нема, нема хазяїна в місті, ти вже. Нема ніде хазяїна, ні в місті, ні в селі.
Та нічого, нормально, їздимо. То, що не прогортають, а так дороги як дороги.
Ні, ну то хто би спів прогорнути такі?
То не фізично, що скільки за добу випало, скільки снігу. Ну, фізично не встигали.
Громадський транспорт їздить подекуди із запізненням та в меншій кількості, ніж зазвичай. Навіть таксі викликати складно.
Пішоходи ходять по дорозі, бо тротуари не прогорнуті. Галузи, дерева на дорогах, провода. І їхати треба, і боятися треба.
У мене самої чоловік в таксі працює. Він хоче виїхати, але він не може, тому що його машина знаходиться в гаражному кооперативі, а кооператив завалило. І неможливо знайти трактор, щоб розгрібсти, щоб якась машина могла виїхати взагалі з гаражного кооперативу.
Не просто доїжджати до пацієнтів працівникам екстреної медичної допомоги, а до них за минулу добу звернулося 55 мешканців Коломийського району та міста.
Працювати було досить важко, як бачите, снігові замети, дороги важко були доступні, доїзд також важкий, дороги прочищені В основному центральні дороги, бічні вулиці по теперішній час не прочищені. Нам важко добиратися, але допомогу ми надали всім, хто її потребував. Були деякі випадки, що ми не могли доїхати до людей, так вони якось справлялися, допомагали місцева медицина, сімейна. Ми тримали зв'язок з головами сільських рад, з ФАПами, з фельдшерами, з сімейними лікарями, які старалися своїми силами теж, крім нас, надавати допомогу. В деяких селах була організована доставка хворих до проїздимих частин дороги, і далі вже ми справлялися і надавали допомогу.
Загрозливий для пішоходів і сніг на дахах будівель. Він топиться і поволі з'їжджає донизу. Ситуація непроста, але контрольована, вважає коломийський міський голова.
2 доби працюють комунальники без перерв. Вся техніка, 12 одиниць техніки круглодобово працює в місті і зараз працює, якраз займаються малими вулицями. Ну і основне багатоповерхова забудова, бо це найбільша проблема. Снігу випало багато і зрозуміло, що першу добу ми і не могли тротуарами займатися. Взагалі, згідно правил благоустрою і законів України, тротуарами мають займатися власники комерційних приміщень, які утримують власники будівель. Ну, на жаль, у нас ніхто не дотримується тих умов, всі ганьблять владу, лише забувають, що це вони мають зробити. І ми сьогодні зранку зробили крок, і муніципальна інспекція йде від будівлі до будівлі. Комунальні будівлі вже всі прочищені практично. Поки йде сніг, сипати соляною сумішу будь-що що дорогу. Хоча ми і сипали трошки перехрестя, немає змісту.
Хоча про опади попереджали заздалегідь, ми до цього виявилися не готові. Першому снігу тішаться хіба що діти.
Ми граємося, мішочок ми кидаємо її на себе.
Раді, ми дуже раді. І хочемо, щоб пошвидше було літо, а потім знову зима. І хочемо на санки покататися пошвидше, але тато зараз ще забороняє.